Візит Моді до Києва 23 серпня, як подейкують деякі інсайдери, є не випадково обраним і був ретельно спланованим. І, як на мене, однією з ключових причин, чому лідер Індії приїжджає до України, є його спроба нейтралізувати увесь той негативний шлейф і негативний імідж, який сформував собі Моді під час візиту до Росії в той день, коли Росія обстрілювала український Охматдит, дитячу лікарню в Києві. І тут не варто говорити про те, що там Моді робив свідомо візит в той день, коли Росія буде обстрілювати Україну. Ні, просто Моді опинився в тих обставинах і в тому місці, коли Росія запланувала ось такий акт тероризму. По-друге, під час розмови з Путіним довелося нагадувати йому про те, що смерті невинних дітей точно не є інструментом до розв'язання російсько-української війни. Тому Моді, маючи абсолютно негативну реакцію з боку і офіційного Вашингтону, і столиці Європейського Союзу, і, що також для нас важливо, президента Зеленського, був змушений шукати якісь інструменти дипломатичні задля того, аби продемонструвати, що Індія точно не на стороні Росії, не є однозначним якимось другом Російської Федерації в війні російсько-української. І, власне, те, що цей візит має відбутися 23 серпня, в переддень Дня Незалежності, в день українського прапора, є дуже символічним і є демонстрацією того, що Індія на чолі з Моді є конструктивним політичним гравцем, який хоче також врегулювання російсько-української війни в якісних умовах відповідно до міжнародного права. Тому ось такий спосіб Моді і надсилає сигнал до Києва, і точно так само до західних столиць, демонструючи, що вони точно не є частиною цієї вісі зла у світі, і вони за відкриті прозорі відносини. Хоча в той же час Індія є одним із ключових партнерів економічних Росії. Адже що стосується Індії як можливого переговорника, політичні кола Індії вказують на те, що Моді не надто зацікавлений в тому, аби бути ось тим голубом миру, який намагатиметься закінчити цю війну і зробити Індію одним із підписантів, умовно кажучи, мирної угоди. Але з іншого боку, Моді, знову ж таки, за даними наближених до нього осіб всередині країни, які спілкувалися із західними медіа на умовах анонімності, заявляють, що він не проти передати якісь повідомлення від України Росії, від Росії Україні. Тобто він не проти того, аби бути якраз таким Одним із, можливо, співучасників взагалі переговорного процесу, але разом з тим на роль посередника Індія точно не претендує, особливо зважаючи на те, що тут бажаючих більш ніж достатньо від Вашингтону і закінчуючи Пекіном, і тема російсько-української війни, вона не надто близька для Індії задля того, аби бути там якимось гарантом дотримання угод обома сторонами. Все ж таки тут в Індії дещо інші наразі прагнення і бачення, тому через це і не варто розраховувати на те, що Індія може тут бути ще одним посланцем від кого б то не було, тому що Індія сама себе бачить одним із стовпів міжнародної стабільності, архітектури безпеки і політичної взаємодії. Цей візит вказує на готовність Індії демонструвати світу свою відкритість до дипломатичного вирішення російсько-української війни і до того, що Індія точно не є сателітом Росії в цій війні. Можливо, ось такий спосіб непрямої комунікації через, здавалося б, нейтрального гравця політичного, як Індія, могли би принести певну цінність для обох столиць задля того, аби завершити цю війну на умовах міжнародного права і всіма визнаних кордонів України.